Спливає остання доба, яка відділяє нас від найбільш значущого в житті християнина свята Воскресіння Христового, що ще лежить у центрі храму плащаниця, ще тілом Господь ніби спочиває в гробі, але в повітрі уже розлилося відчуття незрівнянної духовної радості, а в серці величезне відчуття подяки Господу нашому Ісусу Христу за те, що нарешті смерть подолано, що людську природу відроджено в первозданній досконалості для спілкування з Богом, для спасіння роду людського. І ще раз особисто переконатися в цьому нас запрошує церква. Слава Господи, святому Воскресінню Твоєму! Друзі, привіт! Петрук Агенція в ефірі. Дякуємо вам, що ви ці дні передсвяткові проводили разом з нами, що ви були активними, що ви дивилися наші відео, що ви їх коментували та ставили вподобайки. Запрошуємо вас переглянути сьогодні чергове передсвяткове відео. Гарного дня! Для того, щоб моє відео набрало багато переглядів, я мала б його почати із слів. Друзі, давайте сьогодні приготуємо паску за рецептом моєї бабусі, чи моєї мами, чи за нашим родинним рецептом. Але цього сьогодні не почуєте ви у моєму блозі. Давно немає на світі моїх бабусь. Немає у мене такого дзьобика на хустці, як вчила мене в'язати моя бабуся. Немає у мене печі, в якій би я могла спекти паски. І немає у мене рецепта бабусі, тому що бабусі мої померли дуже давно, і мені навіть в голову колись не прийшло сісти, спинитися і подивитися, як моя бабуся, одна чи друга, пече паски. Процес приготування паски починається із того, що потрібно зробити опару. Що таке опара? Нам потрібно заставити дріжджі працювати. Тобто, коли вони знаходяться ось в такому брикеті, вони ніби відпочивають, ніби сплять. Для того, щоб вони працювали у тісті, їх потрібно розбудити. Для цього ми з вами зараз зробимо опару. Що я роблю? Я беру половинку стограмової пачечки дріжджів, тобто п'ятдесят грам. Хочу наголосити, що дуже добре і бажано, коли дріжджі свіжі, тобто най-най-найсвіжіші, які тільки можете знайти. Так, гарненько їх покришу на галузочки. Так.
До дріжджів я додам одну повну ложку цукру. Цукор допоможе, він виступить таким каталізатором, він допоможе дріжджам проснутися. І добавлю буквально дві ложки борошна. Хочу сказати ще, що борошно я купувала, в мене куплене борошно, тому що я цим місцевим млинам не довіряю. Тому борошно купую. Молочко я попередньо нагріла, ну не до гарячого, а до такого добре-добре тепленького стану. І половину кружки двісті п'ятдесят грамової я виливаю до дріжджів. Так, все гарно замішую. Хочу ще сказати, що процес приготування пасок я розпочала із того, що я сьогодні, не дивлячись на те, що погода на дворі у нас тепла, сонячна, я пропалила в хаті, тому що дріжджове тісто, воно дуже-дуже любить тепло. І в хаті має бути тепло і без протягів. Так, все. На деякий час я залишу опару для того, щоб вона підійшла. Зверху на ній має утворитися шапочка. Поки моя опара підходить, я візьму п'ять курячих яєць, вб'ю їх до миски. Яйця великі, тому п'ять буде достатньо. До яєць я добавлю цукру, теж половина чашки, ми не любимо солодкого, тому половини буде достатньо. Також сюди я добавлю ще дві пачечки ваніліну. Ванільного цукру, правильніше буде сказати. Так. Звичайною вилочкою я їх зіб'ю. Знову ж таки хочу наголосити на тому, що якогось одного рецепту паски у мене немає. Я завжди роблю по відчуттях. От я сьогодні хочу зробити так. От я сьогодні це так бачу, так відчуваю і так хочу зробити. Тому так і роблю. Колись роблю по-іншому, колись роблю так. Сьогодні саме так. Свій рецепт, ну, я його, можна сказати, змінюю кожного року, бо хочу попробувати щось, щось нове, щось друге. Колись не додавала сметани до е, паски, до дріжджового тіста. Зараз додаю. Колись не додавала цедру лимона, зараз додаю. Тобто рецепти вдосконалюються, рецепти змінюються, так як і ми змінюємося.
Так, цукор розчинився, цього достатньо. В окремій посудині я змішаю всі жирі, які я буду додавати до паски. Це розвесне масло, таке оце із дорожчих. Це масло тульчинка і обов'язково одна ложка свинячого смальцю. Обов'язково, я завжди його додаю. Жиру беру теж небагато, щоб не забити тісто, щоб воно не було таким тугим і жирним. Тому всього потрішки, але різного. Трішечки того, трішечки цього. Так, смалець, смалець. Так, е, зараз я сюди ще добавлю це молочко, що у мене залишилося. Зараз я сюди добавлю трішки сметанки. Бачите, я нічого не, не міряю, нічого там не, не відважую. Все так, по відчуттях і все на око. Все. І зараз я його поставлю до мікрохвильової печі для того, щоб воно гарно розігрілося і розтопилося. Так. Жир і масло розтопилися, стали такою однорідною масою. До них я додам куркуми, для того, щоб моя паска була жовта, хоч яйця і жовті, Олег їм дає кукурузу, але все одно я хочу, щоб вона була прям сонце-сонце. Сонце-сонце. Так. Є. Ось зразу, бачите, який жовтий колір? Жовтий колір. Так. Є. Сюди висипаю цукор, який залишився. Він в теплому тут швиденько розчиниться. Все. Мої заготовки готові. В одній ємності збиті яйця з цукром і з ваніліном, в другій змішані жири, молоко і сметана. Також я додала сюди куркуму і висипала цукор. І хочу ще додати дрібку солі, бо колись моя бабка казала, що у всю їжу треба додати сіль. Бо якщо солі там немає, значить це <laughs> для чорта їжа, щоб чортів відігнати. Ну, це таке, знаєте, це фольклор, це народна така творчість. Уже пройшло півгодини. Опара наша взялася ось такою шапочкою. Це означає, що дріжджі гарно уже працюють і можна починати процес замішування паски.
Отже, починаємо, власне, замішувати тісто. До паски я додаю тільки родзинки, так як я буду сьогодні пекти ще крафіни, тобто і дань традиціям віддаємо, ну і чогось нового модного ми теж маємо вчитися, да? <laughs> Іти в ногу з часом. Родзинки я попередньо запарила в гарячій воді, водичку відсідила і їх припорошила борошном, щоб вони гарно тоді вимішалися в тісті. Все, до опари додаємо ті інгредієнти, які ми з вами зробили. Збиті яйця. Багато хто пише там в рецептах, що там, ну, є важливим, що, куди додавати, в якій послідовності. Ну, я цим не займаюся. Все по відчуттях, скажімо так. Так. Яйця з цукром. Наступним додаємо наш жир. І зразу добавлю сюди родзинки, буду вимішувати. У нас уже тоді залишиться додати тільки, тільки борошно. Борошно додаємо потрішечки, щоб не забити наше тісто. Краще тоді підмісити, коли будемо вже виробляти у форми. Бо, ну, не хочеться тої паски такої твердющої, знаєте. Краще хай вона буде повітряна, хай вона буде легка. Тому трішечки добавили дві-три ложечки і вимішуємо. Добавили дві-три ложечки і вимішуємо. Борошно теж буває різної такої, знаєте, плотності. Тому не треба валити все борошно відразу до, до рідкої маси. Потрішки. Дріжджам і так важко, тому що ми і насолодили, і, на, і жиру стільки багато кинули. Йому і так важко е, тим дріжджам тут працювати. А як ми ще сюди е, передамо борошна, то йому взагалі буде тут невиносимо важко працювати. Тому борошна стараємося так, щоб тісто було м'якеньке. Мій такий імпровізований колобок готовий. Я його присипала зверху борошенцем, накриваю його полотенечком і відправляю його у тепленьке місце відпочивати. Моє тісто до великодніх крафінів і калача готове. Поки воно теж буде підходити, розстоюватися, я займуся начинкою. Крафіни буду начиняти курагою, буду начиняти якісь купила, не знаю, що це таке, кисляки, ман- мандаринник в'ялений, не знаю, що це. Вчора Яся пробувала, казала, що гадость рідкосна. Ну, в солодкому тісті воно буде добре. Е, ванільний цукор, мак і, і чорнослив. Такі будуть начинки. Начинка для мого крафіна і калача готова.
Пройшло вже півтори години, тісто для пасок зійшло. Я його ще раз добре перемісила, добавила ще трішки в нього борошна, розділила його на чотири частинки, не, не ділила там порівну, робила там їх різними і поставила їх знову у паперові купляні формочки для того, щоб тісто ще раз підійшло. Тим часом, поки сходило моє тісто, я зробила голубці і поставила запікатися сир. Якраз зараз запечеться сир, паски мої підійдуть і буду їх ставити теж пектися. Так, формочку нічим не мастю. Мені треба, щоб формочка була сухенька. Вона йде з такої лощеної бумаги. Її мастити не потрібно, бо по ній тісто буде тягнутися уверх. Так, ізюм зверху позабираю, бо коли буде випікатися паска, він буде горіти. Йому він, нам цього не треба. Паски мастити зверху нічим також не буду, тому що, е, хто дивився там відео, я купувала помадки. Все. Пасочка моя готова. Половинка формочки, бо ж її треба ще ж кудись підходити. Все. Поки мої паски будуть підходити у формочках, тим часом я займуся приготуванням крафінів, тому що якщо з паскою тут все дуже швидко, зрозуміло і ясно, то з крафінами треба трішки погратися. Але ж, ну, це раз у рік. Я беруся до приготування крафінів. Значить, я приготувала форми і приготувала одну формочку для калача. Тісто поділила на сім частинок для крафінів. У мене вийшло воно по сто сорок п'ять грам. І залишила ще гульку для великоднього калача. Як я буду робити, зараз вам покажу. Тут трішечки процедурка така, ну, загайна, тому треба поспішати, бо, знаєте, сім це, це небагато. Але коли я минулого року робила їх двадцять на проводи, то кіл в плечах був добрий. <laughs> Це, це важко видзьобати їх, ну, але хотіла гратися, то, то гралася. Так. Розкачую його довільно, не обов'язково, щоб воно там було дуже уже таке кругле. Це зовсім не впливає на якість самого крафіна. Так, за класичним рецептом я б цей листочок тіста мала по, по мастити ще маслом, але я цього не роблю, нам і так цих жирів скрізь хватає на свята, тому масло я не використовую. Я просто його вкрию зараз різною смакотою.
Так, всього потрішечки, всього потрішечки. Отак. І ванілін. О, готово. Готово. Далі я беру його, скачую, скачую ось так трубочкою. О, тісненько його. Така в мене получилася ковбаска, бачите? А далі, залишаючи кілька сантиметрів від краю, не дорізаючи, я розділяю цю ковбаску на двоє. Ось так. Ось так. О. Розділила. Все. Далі беру і скачую. Скачую. Роблю такого ніби равлика. Так, скачала. Беру свою формочку. Дивіться уважно, що я роблю. Накладаю тоді один до одного. Ось так. Раз. І з'єднала їх. Бачите? Отак. Все. Ось такий крафін у мене получився. І я його ставлю до формочки. Видно вам? Видно. Все, приступаю. Так, і мій великодній калачик із залишків тіста і начинки теж уже готовий. Залишаємо тісто на розстоювання. Так, мої пасочки вже біля тепленької грубки підійшли. Буду ставити їх уже випікатися. А крафіни і калач я вже змастила яєчком, накрию їх рушничком, хай вони добре підходять. Великодній калач, крафіни і паски. Все вже спеклося, все вже готове. Коли Яся прийде, вона мені це все поприкрашає, зварить помадку, посипить посипкою, але треба, щоб вони добре-добре вистигли.
Ми щиро дякуємо вам, що ви дивилися наше відео. Друзі, хочу сказати ще такі слова, що нашому Господу йому все одно, скільки коштує наш лозовий кошик, скільки пасок у ньому буде, наскільки гарний вишитий чи просто куплений на базарі рушничок буде у ньому, чи ви самі робили ковбасу, чи ви її купували. Бог не подивиться, в чому ви прийдете, вбрані чи взуті до храму, а щиро помолитеся просто вдома, він геть не відчує різниці у вашій молитві. Бог не бачить нічого, крім любові у наших серцях, ну або її відсутності. Йому байдуже, чи ви купите свічку за п'ять гривень, чи за десять, чи може за п'ятдесят, велика ця свічка буде, чи маленька, бо він бачить лише вогник доброти у наших серцях. Бог не прийде дивитися, які паски ви спекли, скільки крашанок ви нафарбували, чи у вас помита підлога в будинку, чи у вас випрані штори. Йому зовсім це однаково, але люди, вони завжди люди. Ми намагаємося вразити своїм зовнішнім виглядом, своїм прибиранням, над своєю машиною, на якій ми приїдемо до церкви, своїм розцяцькованим кошиком, бо це врешті-решт таке якесь лицемірство. Давайте не будемо забувати запрошувати винуватця цього свята до свого святкового стола. Саме Господа нашого, нехай не загубиться він серед пасок, крашанок і домашньої ковбаси.